Вітаю глядачів програми «Цей день» у студії Назар Кудін. На початку випуску будуть такі теми. Практичні навички для бойових завдань.
У нас є така змога, як у окремого штурмового батальйону, приймати новобранців напряму за рекомендаційними листами.
Робота центру допідготовки військовослужбовців у батальйоні «Арей». Сім'я для дитини.
Сьогодні ви відкрили своє серце і відкрили свою домівку саме для цього ангелочка.
Перша патронатна родина у Кривому Розі взяла дівчинку на виховання. Сьогодні з російського полону в Україну повернулися майже 200 бійців. Додому повернулися рядові солдати та офіцери. Це воїни, які захищали Україну в лавах Збройних сил, МВС, Нацгвардії, підрозділах територіальної оборони та прикордонники. Вони воювали у Маріуполі, на Донеччині, Луганщині, Херсонському, Харківському напрямках, на Київщині та Сумщині. Це один із найбільших обмінів за всю історію російсько-української війни. В окремому штурмовому батальйоні «Арей» працює центр до підготовки військовослужбовців. Тут бійці, які пройшли базовий курс з військової підготовки в навчальних центрах країни, здобувають практичні навички, які знадобляться при виконанні бойових завдань у батальйоні. Михайло Бистров бачив, як проходять заняття.
Легендарний криворізький батальйон «Арей» виріс із групи бійців Української добровольчої армії. Згодом став повноцінним підрозділом у складі бригади тероборони. Нині це окремий штурмовий батальйон, який не раз відзначився на гарячих напрямках фронту. Воїни «Арея» мають великий бойовий досвід. Півроку інструктори «Арея» навчають нових бійців у підрозділі військової допідготовки. До цього центру можуть звернутися усі бажаючі, наголошує заступник командира батальйону Сергій Жеребило.
Зараз не обов'язково йти через ТЦК до Збройних сил України. У нас є така змога, як у окремого штурмового батальйону, приймати новобранців напряму за рекомендаційними листами, тому що завдяки команду сухопутних військ України на базі нашого батальйону була створена рота до підготовки. Також ми маємо змогу самостійно, своїми силами, маючи великий бойовий досвід, проводити базову загальну військову підготовку і повноцінно готувати хлопців.
У батальйоні переконані, тільки якісно підготовлені бійці можуть бути направлені на виконання бойового завдання. У підрозділі до підготовки новобранці проходять не тільки теорію, а й практику на полігоні.
Наш батальйон Славиться, мабуть, від Херсону до Курської операції. У нас нема цього там строєва, військове вітання, тому подобне. У нас все засноване на добровольчому початку. У нас колектив, велика сім'я. Дуже часто ми робимо настріл своїм військовослужбовцям, починає від їх штатної зброї, кулемет, РПГ, гранати, тобто великий кулемет, як ДШК, Браунінг. Це ми теж практикуємо і стараємося, щоб кожен попробував.
У нас розписана програма, в середньому це 2 тижні, де пацани проходять допідготовку. І ми вже вчимо їх згідно специфіки свого батальйону, згідно там досвіду свого. Це розширений такий курс, скажімо так, бо для нас важливо, щоб кожний солдат, кожний сержант міг працювати з любого виду озброєння, як стрілкового, так і нестрілкового. Ми навчаємо протидії роботи з дронами, з FPV, роботу з приладами радіоелектронної боротьби.
І ми їм надаємо.
Інструктор на позивний «Лівша» має міжнародний військовий досвід. Навчає новобранців усьому, що може знадобитися на полі бою.
Я маю бойовий досвід на території інших держав. Я приймав участь в міжнародних місіях, тому зараз його реалізую, скажімо так, в батальйоні АРЕ і навчаю людей. Ну, упор на вогневу, на тактику, тому що, ну, влучно стріляти, правильно переміщувати, підготовлювати позиції, медицина – це також одне з самих основних. Міновибухове, взривні навчання, тобто це все необхідне.
Бивший Дніпродзержинськ, його перейменували.
Військовий із позивним «Пошта» приїхав до навчального центру Криворізького батальйону «Арей» торік у листопаді.
В принципі, пошта. Пошта. Чому пошта? Працював на новій пошті з 2015 року.
Каже, переконався, цей підрозділ – справжня родина побратимів.
Так, і командири гарні, добрі, злагоджені, дуже гарно все пояснюють. Ну, інструктори також дуже гарно все зрозуміло, доступним шляхом все пояснюють. Вправи виконуємо, стрільби з коліна, лежачі, відходи, підходи, з укриття це дуже потрібно. Ну, фізична підготовка також дуже потрібна.
Користуючись нагодою, передає привіт усім друзям та сім'ї.
Я з Кам'янського, це бивший Дніпродзержинськ, передаю привіт своєму колективу Нової пошти, всіх обожнюю, кохаю. Ми на захисті, а також передаю привіт дружині своїй, друзям всім і доньки, донечці Амалії. Я її теж кохаю.
Бажаючи потрапити на підготовчий курс, можуть звернутися до рекрутингового центру «Арея».
Ми даємо телефони, це наша рекрутингова група. Дзвонимо, отримуємо всі консультації, все, що треба, вам все розкажуть, все підскажуть і ласкаво просимо до батальйону «Арей».
Михайло Бистров, Назар Прусенко. Цей день.
Двох криворіжців оштрафували за хибні виклики поліції. Їм доведеться сплатити стягнення мінімум 850, максимум 3400 гривень. Про це повідомили в патрульній поліції.
Днями під час патрулювання на лінію 102 надійшов виклик про вбивство на вулиці Тараса Трясила в Металургійному районі. Патрульні швидко прибули на місце виклику, там зустріли заявника, який перебував в стані сп'яніння. Чоловік повідомив, що нікого не вбивав, а таким чином просто хотів викликати швидку. Інший випадок стався в Саксаганському районі. Інспектори отримали виклик про домашнє насильство. Патрульні прибули за вказаною адресою та виявили заявника, який повідомив, що грошові кошти у нього вдома ніхто не крав. Він просто хотів побачити працівників поліції. В обох випадках інспектори склали на заявників постанови за статтею 183 завідомо неправдивий виклик спецслужб Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Сьогодні в нашому місті перша патронатна родина взяла дитину під тимчасовий догляд. Маленьку дівчинку прийняла сім'я патронатних вихователів у Саксаганському районі.
Цю маленьку дівчинку фахівці міської служби у справах дітей вилучили з родини. Останні 4 місяці дитина перебувала під постійним наглядом лікарів. Найближчим часом нею буде опікуватися патронатна родина.
Дитинка потрапила у складні життєві обставини, так склалися обставини в родини, але наразі дитинка буде влаштована в патронатну родину завдяки міській службі у справах дітей, міській владі, Центру соціальних служб, які надали нам велику підтримку. І дитина буде влаштована в сім'ю патронатного вихователя до моменту, поки батьки подолають свої складні життєві обставини.
Світлана – мама 3 дітей. Обговоривши усі деталі з чоловіком, вирішила створити патронатну родину. Її помічниця Наталія. Пройшовши усі необхідні курси, сьогодні вони вперше беруть дитину у сім'ю.
Дійшла до цього, ще як розпочалась війна, я дуже переживала за цих дітей, але, знаєте, якби не знала про таку послугу. Потім, коли пішла в центр зайнятості, почула, що таке існує. Потім ми дуже довго з чоловіком це обговорювали, чи зможемо ми, чи не зможемо. І дійшли такої висновку десь, виходить, що в серпні я пішла до ісполкому нашого і почала дізнаватись. Нам сказали зібрати пакет документів, і ось уже в березень ми розпочинаємо свою працю.
Фахівці міської служби у справах дітей прийшли у гості до нової патронатної родини не з порожніми руками. Харчі, постільна білизна, іграшки, дитячий візочок – все це подарунки для сім'ї.
Ми дуже вам вдячні за те, що сьогодні ви відкрили своє серце і відкрили свою домівку Саме для цього ангелочка, який буде не в інституційному закладі знаходитися, не в центрі реабілітації, а буде знаходитися в вашій сім'ї, буде бачити ваш досвід, буде спілкуватися з вашими дітьми. І ви допоможете нам, працівникам служби у справах дітей, подолати ті всі неприємності, які випали на долю маленького ангелочка.
Це перша патронатна родина в Саксаганському районі. Світлана запевняє, зробить усе, аби діти у її родині були огорнуті любов'ю і ніжністю.
Помічник у мене Наталя, получається, це сестра мого чоловіка. В неї дуже великий педагогічний стаж, 20 років. То це дійсно такий, знаєте, помічник так помічник буде. Вона з нами знає, як з дітками. Я теж з дітьми, я своїх трьох виростила. То, якби, знаєте, знаємо ми все, будемо підходити до цього як і з позиції, якби, Наталі, як вона знає краще, да, і я так же само будемо знаходити спільну мову з дітьми, будемо їх окружати любов'ю.
Михайло Бистров, Олег Каплій. Цей день.
Цей день в ефірі. Далі говоримо про таке. Новруз Байрам у Кривому Розі.
Тримаємося за один одного і дуже цінуємо свій народ, свою культуру.
Як відзначають цьогоріч особливе свято в етнокультурі азербайджанського народу. До ювілею Саксаганського району.
Сьогодні я пливу дистанцію 50 метрів батом.
У 10-й дитячо-юнацькій спортивній школі сьогодні стартував відкритий кубок з плавання. Важливе свято Нового року за астрономічним сонячним календарем у народів Сходу Новруз Байрам. Дотримуються народних традицій і азербайджанці у Кривому Розі. Про звичаї давнього свята, яке асоціюється з радістю, достатком і зустріччю весни, розкаже Дар'я Юськова.
Азербайджанська діаспора – одна з найбільших у Кривому Розі. Вона об'єднує близько 7 тисяч людей. 21 березня – важлива дата для кожного з них. У весняне рівнодення азербайджанський народ відзначає Новруз Байрам – велике національне свято, яке символізує оновлення природи і продовження життя.
Это праздник весны, праздник
Це свято весни, свято добра, спокою.
добра, праздник спокойствия.
В Азербайджані люди відзначають його високим духом.
В Азербайджане люди отмечают его высоким духом, люди ходят друг к другу в гости.
Люди ходять одне до одного у гості, вітають одне одного в гарному настрої. Для нас це особливе свято.
Представники азербайджанської діаспори розповідають, Новруз Байрам відзначають чимало народів Сходу. У кожного традиції та обряди різні. Головним символом свята в азербайджанській культурі є зелень пророщеної пшениці.
Мы не забываем обычаи, традиции, и мы тут решили, что отмечать этот праздник.
Ми не забуваємо про звичаї, традиції, і ми тут вирішили відзначати це свято.
Огромное спасибо мэрии города Кривого Рога и службам, которые действительно помогли и помогают до сих пор.
Велика подяка мерії міста Кривий Ріг та службам, які допомогли і допомагають досі. Ми дуже задоволені, що є Кривий Ріг, є ми і є свято, є привід зустрічатись.
Мы очень довольны, что есть Кривой Рог, есть мы, и есть праздник, и мы есть повод встречаться.
Святкова зустріч не обмежилась традиційним частуванням. Криворізькі артисти організували великий азербайджансько-український концерт. На святі сьогодні Юрій Вілкул. Він згадав дні національної культури у Кривому Розі. Серед найактивніших учасників завжди була азербайджанська громада.
Я дуже вдячний вам, що ви сьогодні зібралися і запросили нас на таке свято. Я дуже вдячний вам, що ви разом з нами і стойко так переносите всі тяготи війни і все робите для того, щоб було нормальне життя, достойне життя в нашому місті.
Батьки Туркани – азербайджанці, та народилася вона у Кривому Розі. Новруз Байрам у її родині відзначають щороку.
Наш народ, азербайджанський, український народ збирається разом святкувати наші свята, цінувати наші традиції та культуру. Не дивлячись на війну, не дивлячись на важкі ситуації, ми об'єднуємося, ми тримаємося за один одного і дуже цінуємо свій народ, свою культуру, свою мову особливо. Тому що азербайджанська мова дуже цінна для нас, українська мова також цінна. Ми цінуємо свою мову та спадщину.
Під час святкового заходу нагородили учасників проєкту дружби між Азербайджаном та Україною. У ньому взяли участь вихованці 10-ї музичної школи.
Це моя робота. Я вирішила долучитися до такого проєкту, тому що це просто цікаво дізнатися про іншу культуру, тому що я про Азербайджан взагалі нічого не знала. А тут дізналася дуже багато таких моментів, таких, які національні більше. І це викликало досить такий інтерес саме ще й до країни.
Дар'я Юськова, Максим Пономарьов. Цей день.
На деревах ще немає листя, а тема кліщів та хвороб, які вони переносять, уже набуває гостроти. Ентомологи кажуть, не кожен кліщ переносить віруси. Та обережність не завадить тим, хто любить проводити час на природі. Особлива увага профілактиці хвороби лайма у дітей.
Кліщі у нас на Криворіжжі переносять бореліоз, це хвороба Лайма. Це захворювання має таку тенденцію до збільшення. Якщо в минулому році було 30 випадків, із них було 12 дітей, то у 2022 році було 24 випадки і 7 дітей. Тобто спостерігаємо збільшення. Насторожує те, що як покуси дітей зросли, так і захворюваність також зросла. В березні був зареєстрований вже один покус, це доросла людина, захворювання виявлено не було, тобто кліщ він не був інфікований. Не всі кліщі у нас інфіковані, Це така спонтанність їх. І тому що кліщі дуже багато у нас розповсюджені, вони кусають, але інфекцію вони не всі переносять.
Сьогодні 300 вихованців міських дитячо-юнацьких шкіл зібрав разом відкритий кубок з плавання. Змагання, що відбулися в 10-й ДЮСШ, присвятили 50-річчю Саксаганського району. З юними плавцями та плавчинями і їхніми тренерами спілкувалася Надія Шевченко.
В рамках проведення заходів, присвячених 50-річчю від дня заснування Саксаганського району, заплановано багато заходів, зокрема і спортивних. Сьогодні ми розпочинаємо відкритий кубок Саксаганського району з плавання. Він буде тривати в три етапи. Другий етап у нас в травні і третій заключний етап, фінал, у нас в жовтні місяці.
У змаганнях беруть участь вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста, які мають відділення плавання. Свою спортивну удачу будуть випробовувати близько 300 хлопців та дівчат 2011-16 років народження.
Ці змагання для мене є важливими. Готувалася до них, дуже готувалася. Такі змагання в мене не вперше, ну і хочу якесь перше місце.
Ми будемо плавати на спині 50 метрів. У нас улюблений стиль на спині. І у нас третій, ну, у мене третій дорослий розряд, а у неї другий дорослий розряд. І у нас тренер Анжеліка Алєксєєва. Я треную 7 років, вона вроді би 3.
Я 2 роки тренуюсь вже, я дуже люблю плавання, дуже рада, що я пішла в цей спорт, і я думаю, що я навіть у дорослому житті ще буду плавати.
Ми тут ще займалися, плавали, отжимались, присідали. Ми дуже багато тренувалися та в залі були. У нас була дві підготовки, і суха, і плавательна.
З огляду на безпекову ситуацію учасники поділені на категорії.
У нас в ДЮСШ працюють 5 тренерів, і з цих тренерів ми відбирали дітей, які досягли якогось рівня, якихось результатів, найсильніших, але у нас і пливуть і найслабкіші, які ще готуються до таких змагань. Мотивуємо, щоб вони бачили, що є до кого тягнутися.
Сьогодні я пливу дистанцію 50 метрів батом. І все. Ну, я дуже хвилююсь, тому що це дуже важлива для мене дистанція, і я повинен її дуже добре проплити.
Ми з Тимофієм дуже багато тренуємося, щоб попасти на кубки різних міст, щоб здобути нові розряди, попадати на змагання і радувати тренера нашими гарними результатами. Тут сьогодні я пливу тільки 50 метрів вільний стиль.
Результати змагань стануть відомі на заключному етапі відкритого кубка з плавання. В межах відзначення ювілею Саксаганського району проведуть також турніри з боксу. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.
І це все на сьогодні. У студії програми «Цей день» зустрінемось завтра о звичній порі. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».